Що це за заходи можуть бути? Чи можна втратити житло через борги під час воєнного стану? Про все це говоритиму з Кристиною Ненно, експерткою у сфері житлово-комунального господарства. Вона з нами зараз наживо. Пані Кристино, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
А, отже, розкажіть, в яких випадках за комунальні борги у людини можуть забрати житло? Особливо, якщо йдеться, що це єдине її житло.
Дивіться, на сьогоднішній день діє мораторій, але а, можливий арешт, наприклад, банківських карток, якщо це невеличкі суми. Якщо, до прикладу, на рахунках немає відповідної суми, то тоді може бути судовим виконавцем накладений арешт на, наприклад, нерухоме майно, або житлове, або нежитлове. Тобто, відповідно до того, що належить, що є у власності боржника. Але, як правило, до такого не доходить. У нас вся процедура відбувається за спрощеною формою судового наказу в більшості випадків. І боржник про те, що вже є виконавче провадження, дізнається вже коли надходить йому лист від державного виконавця. Тоді він або сплачує, або оскаржує це рішення, якщо попередньо, ось до того, як він отримав лист від державного виконавця, ну або приватного виконавця, зазвичай це державний виконавець, що він має сплатити суму заборгованості плюс десять відсотків це стягнення. А, якщо до цього він не знав, не оскаржував, будь-які дії не вчиняв е, в судовому порядку, то тоді він вже починає знайомитися з матеріалами справи, звертатися до суду з відповідними заявами і починається весь цей процес. Щоб цього не допускати, я особисто раджу всім звертатися до надавача комунальних послуг а, з метою укладення договору реструктуризації. Домовляйтеся. Ніхто вам свої умови не може виставити. Якщо у вас дійсно немає фінансової змоги сплатити за отой проміжок часу, за який у вас накопичився борг, тоді звертайтеся і просіть про реструктуризацію не на один рік, не на два, а, наприклад, на п'ять років. Надавач комунальних послуг зазвичай йде на зустріч. Чому? Тому що судові тяганини – це додаткові витрати не лише боржникам, а і надавачам комунальних послуг. Чому? Тому що це кропітка робота юристів, це позовні заяви, це засідання. Колись вони відбуваються в спрощеному режимі без виклику сторін, колись вони проходять а, з викликом сторін. Ну, це все додаткові витрати. Тому а, завжди надавач комунальних послуг іде на зустріч.
Угу. Скажіть, а от ви сказали, що можливий арешт майна. Це означає, що людина як? Вона має виїхати з цього житла, чи вона може і продовжувати в ньому жити в такому випадку?
Ні, це просто а, людина не може вчиняти правочин в сенсі якому продати свою нерухомість. Ну, здати в оренду це рідко таке буває, але в основному продати. Але ми вже говоримо про арешт саме нерухомості, коли вже дуже великі суми, яких немає на рахунках. Тобто, якщо у вас там, ну, до прикладу, двісті тисяч гривень, ви винні за опалення, от тоді ми можемо говорити про нерухомість. Якщо це десять-двадцять тисяч гривень, це виключно банківські рахунки. В судових практиках арешт там на все майно, на відчуження, ну, вже судові виконавці, вони а, дивляться, і сама мінімальна цифра, яка була накладена на, а, на яку накладено був арешт на майно, це було заборгованість у сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це було накладено в зв'язку з тим, що у боржника не було банківських рахунків.
Угу. А, а, до речі, щодо незахищених категорій, так мовити, населення, от у мережі пишуть про випадки блокування карток е, пенсійних, куди пенсійні виплати нараховуються е, через оці борги.
А, дивіться, ви...
Чи є це законно взагалі?
А, ну, <laughs> коли судовий виконавець накладає арешт, він накладає арешт на все. Але якщо раптом у вас це стипендіальна картка, тобто картка, на яку ви отримуєте стипендію, або це пенсійна картка, вам необхідно звернутися в банк, звернутися до пенсійного фонду, взяти довідку про те, що ви пенсіонер, і звернутися до судового виконавця. Чому? Тому що це спеціальні рахунки, які, на які не може бути накладений арешт. І автоматично цей рахунок розблоковується, але потрібно відповідні довідки зібрати. Тобто, якщо ви побачили, що у вас щось не то з карткою, вона є пенсійна, будь ласка, звертайтеся в банк. В банку вам допоможуть. Вам скажуть, куди там звертатися, який саме виконавець наклав арешт, вони це бачать. Якщо ви жодних листів поштою від судового виконавця не отримували.
Угу.
Ще можна, якщо це не спеціальний рахунок, ви можете завжди розблокувати, але лише на місяць свої рахунки, звернувшись до судового виконавця на суму, яка не перевищує двох прожиткових мінімумів.
Угу.
Тобто ось ці два прожиткові мінімуми, вони є якби вашим резервом для прожиття. Все, що сума більша, вона лишається під арештом. І це діє лише місяць. Якщо наступного місяця вам також необхідні ці кошти витрачати, ви звертаєтесь заново до судового виконавця. Але щоб не гратися щомісяця з судовим виконавцем, я раджу розібратися в ситуації, чому саме сталася заборгованість, її погасити або реструктуризувати. Це буде найкращим рішенням.
Угу. Пані Кристино, дуже вам дякую, було цікаво і пізнавально. Чекаємо вас у наступних наших ефірах. А, нагадаю, це була Кристина Ненно, експертка у сфері житлово-комунального господарства.